Через що так багато сьогодні хаоса і так багато віруючих начебто, але в чому проблема? У тому, що як у Авраама, він отець віруючих, були діти, був Ізмаїл, була і Хітура, і не було багато дітей. Був Ісак, який був обітований, народжений за духом. Так ось, це дитина обітниці, а ті діти, які були просто від рабів, вони були раби за тілом. Сьогодні є віруючі та християни, які від раби, а є і від вільної. Ті, хто від раби, вони ходять за тілом, а ті, що від вільної, вони за духом. І те саме Ісус каже в Іоанна 8 главі: багато увірували в мене, але пізнаєте істину і будете вільні. Він каже, а люди кажуть, та ми вільні. А він каже, ні, ви раби гріха. Але раб не перебуває в домі вічно. Тоді треба звільнитися, а звільнити тебе лише може Христос. І якщо гріх він піде, а Христос прийде, так само, коли Авраам, він мав цю дилему, що робити, що було сказано від Бога. Вижени рабу та сина її, тому що він не буде спадкоємцем і сином вільної. Амінь.